Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Audi Q вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом три літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось в такому чудовому синьому, сірому кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски двадцятого радіусу, візуально та по Л К П без нарікань. Автомобіль приїхав до нас з Америки, лише один власник. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок. До речі, вона вся в S-Line. Перейдемо до салону та до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ. З приємного ще також є дотяжки по дверцятам, все працює. Всередині ось такий зелений салон шкіряний. По салону є підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, електропакет, пам'ять водія, електрорегулювання руля, мультикермо з круїзом, два ось таких сенсорних дисплеї, розділений клімат-контроль, датчик світла. Ось так воно все виглядає, сліпі зони, тобто все, що потрібно для автомобіля. Ось так виглядає задній ряд. На автомобілі сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. У нас ще є тут задні шторки на дверцятах і задній клімат-контроль. Люк з панорамою. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!